Всім доброго вечора, доброго та мирного вечора. Як завжди, раз в місяць ми дивимося, чи буде наступ білорусів, що там біля білорусів. Так і цього разу сьогодні я би хотів подивитися, яка там ситуація по білоруському напрямку, що там біля білорусів, чи підуть вони в наступ, що взагалі буде відбуватися. Давайте я складу циганський хрест на циганській колоді карт. Нагадую, що це тематичний прогноз. Ми подивимося червень дві тисячі двадцять третього року. Добре, давайте подивимося. Значить так, я хочу розкласти на цій колоді карт на гральній у виді хреста розклад, де на кожну позицію є своє питання і відповідь. Заключна карта – це висновок, чим воно все закінчиться. З цієї колоди я додатково витягую, дотягую три ключа підказки. Подивитися, що там по білорусах та по білоруському напрямку. Зараз на даний момент, тому що ситуація зараз така досить непроста, враховуючи ще той факт, що по Москві лупанули, всяке може відбутися. До, до речі, стосовно того, чи оголошить е, Р Ф війну повно, повноцінно, я ще подивлюся це питання. Мені його, до речі, також задавали. Ну і на цій колоді карт я хочу подивитися співпраця Лукашенко-Путін, якою вона буде в червні. А також я хочу викласти ще три карти, подивитися відношення, ну, взагалі, загальні дії Лукашенка по відношенню до України і взагалі, от, як він буде себе ставити та відноситися до нас усіх. Добре, стосовно білорусів, не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону, як я вже казав. Так, нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє, четвірка хрестова, карта успіху. Нехор... Непогана карта, карта, яка говорить про якісь перемоги, карта, яка говорить про якийсь наш успіх в стриманні ворога. Карта актуальної теперішньої ситуації по білоруському напрямку, по білоруському кордону. Двійка бубнова, карта брехні, карта обману, карта якоїсь активної пропаганди, карта майбутнього. Білоруси та білоруський напрямок. Туз червовий, карта любові та милосердя. Хороша, позитивна карта. Тобто я би сказав, що навіть з позиції безпеки все одно місяць буде більш-менш безпечним. Карта майбутнього – це карта любові. Верхня карта – карта Яноса, те, що є видиме, карта дволикості, карта гадюки, карта, яка говорить про якісь дії сепаратистів, колаборантів, засланих казачків. Ну, все одно серед них вистачає гадів. Колаборанти і сепаратисти зі сторони Білорусі можуть діяти.
Те, що є приховане. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта якихось заворушок та провокацій. І остання карта, фінальна карта, десятка хрестова, карта тяжкої ноші, карта тяжкого грузу. Чорна карта, чорна негативна карта, карта, яка, відповідаючи на питання, чи підуть білоруси в наступ, каже ні, не підуть вони в червні в наступ. Тому що для них це буде затяжко, вони це не стягнуть. Хоча провокації можуть бути, п'ятірка хрестова і боротьба може бути, повномасштабний наступ не може бути в принципі з тієї позиції, що вони його не стягнуть. Десятка хрестова – це тяжкий груз, це дуже тяжка ноша для них. Вони не потягнуть повномасштабний наступ зараз на даний момент, на червень місяць. Надіюсь, заспокоїв. Тут три ключа підказки. Карта бажання, желання, карта здійснення бажань. Карта постоянства, карта стабільності, карта, яка говорить про незмінність ситуації, карта затруднення. Ну, карти говорять про те, що особа ситуація не поміняється. Желання, постоянство, затруднення на циганській колоді випали. Сильно якихось змін в гіршу сторону я не бачу. Тобто тут сказати, що будуть якісь такі от моменти небезпечні і якісь дуже жорсткі, цього не буде. Тобто по, по тому, чи підуть білоруси в наступ, я би сказав, скоріше за все, не підуть. Ні, не підуть. Для... Вони це не стягнуть. Про Київ я вже відео записував. Зараз не прогноз по областях, зараз тематичний прогноз. Зараз прогноз конкретно по одній тематиці. Добре, давайте тепер подивимося, що там з Лукашенком. Взаємовідносини Лукашенко-Путін. Перша карта, карта праздника випадає. Щось святкують, якісь в них святкування, гулянки. Карта розчарування падає, карта смутку, карта печалі. Карта дворянина, карта високостатусного чоловіка, спонсора, мецената. Можливо, буде намагатися знову Путін Лукашенка підкуповувати. Лукашенко по відношенню до України. Карта юна жінка, активізація жіночої енергетики, карта возлюбленого, карта мислителя. Певні плани буде будувати, але ніяких жорстких дій та загроз я від Лукашенка зараз не відчуваю для України. Тобто можна сказати, що червень місяць дві тисячі двадцять третього року не є особо, ну, загрозливим, ну, в плані білоруського наступу і в плані якихось агресивних дій. Тому можемо трошки видихнути спокійно і зосередитися на більш тяжких питаннях, зокрема на питанні Путін-Кремль, дії Путіна та Кремля по відношенню до України. Я цей прогноз обов'язково подивлюсь. Подивлюся, чи Путін оголосить війну повномасштабну, повноцінну, не просто С В О, а реальну війну. Я це питання також подивлюся.
Ну і взагалі пропонуйте свої тематики для етерів. Пам'ятаю, колись мої прогнозування стосовно білорусів та, та наступу білорусів тривали по півгодини, по сорок хвилин, а зараз шість хвилин і я справився. Стаю лаконічнішим, тому що багато хто мені говорить, що в мене забагато тексту. Ну от я стаю лаконічнішим. Чи то вже старість, чи то просто майстерність здобуваю в прогнозуваннях, що багато зайвої води не лию. Коротко, лаконічно, по суті. Все, що треба, розказав. Заспокоїлись, видихнули. Зараз мене більше тривожить ситуація з Запорізькою атомною електростанцією, чесно кажучи. Мене більше тривожить ситуація з Києвом, зі столицею, і мене більше тривожить ситуація на фронті. Тому що там можуть бути непрості бої, враховуючи контрнаступальні дії. Ось там, от, напевне, найбільше треба заакцентувати свою увагу. По білорусах зараз я не відчуваю якихось реальних відчутних загроз. Мені здається, там все більш-менш зрозуміло. Вони не підуть в наступ з тієї позиції, що вони його не стягнуть. Десятка хрестова карта тяжкого грузу. Не стягнуть вони цей наступ. Так, ну, на цьому ніби все. Пропонуйте свої теми для прямих етерів. Ефір вийшов коротенький, але головне, що змістовний. Це найголовніше. Що ж, напевне, я навіть більше не знаю, що додати, хіба що побажати всім мирного неба над головою. І побажати всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких, побільше позитивних моментів та емоцій. Нам їх бракує зараз особливо гостро. Якомога швидшого миру та перемоги нашій країні. Також бажаю від щирого серця, від душі. Білорусам бажаю адекватності у прийнятті рішень і розуму. І бажаю білоруському народу теж всього найкращого, тільки головне, щоб вони до нас не рипалися і не злізли, так як москалі. Ну, я не думаю, що вони полізуть. Так. Добре, на цьому я буду потихеньку прощатися. Бажати вам всього найкращого. Стосовно Енергодара та ЗАЕС я подивлюся в окремих етерах. Зараз це не тема прямого ефіра. Ви можете пропонувати свої теми для прямих ефірів. Якщо я, якщо я вважатиму їх достатньо актуальними та достатньо потрібними, я обов'язково їх розгляну. Домовилися? Пишіть мені, пропонуйте свої тематики для етерів. Я вас цілую, люблю, бажаю вам всього найкращого, гарного червня, смачної полуниці і побільше позитивних моментів. Нехай у вас все буде добре. Побачимося завтра в якихось нових прямих ефірах. Знову ж таки, пропонуйте свої теми, можливо. Так, всім всього найкращого, гарного та мирного вечора. З вами був Роман Завидовський. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю.